Всегда складно, просто перед цим була 72, ми їх вибивали, вони дуже тікали, а це вже були морпехи. З ними набагато цікавіше. Ну і пулеметчики бодалися. Було важкувато, але ми свою роботу зробили. І зробили трохи більше, ніж планували. Десь малося коліно взяти, а взяли кілометр. Да, то тільки ж в них ще ж оставалося, якраз у них була з 57-ї рядом, ну, стик двох бригад. Тих добили і цих почали. 3 дні назад розбили. У нас просто дуже хороше командування від комбата до ротного. У нас все дуже хорошо планується. Кожний боєць знає свою задачу, не так, що просто в темноту, куди йдеш, що не знаєш. У нас було не один брифінг, всіх хлопців, всі задачі були доведені. І штурм пройшов, я б сказав би, ідеально, тому що важка була позиція. Нова, морпехи, вони ж теж такі хлопці. Не здаються, тому що вони до останнього билися, звісно, молодці. З ними цікавіше воювати, але проти нас не попреш. А у нас було, ну, кожен командир веде свій взвод. Так само Дуб, Дацик, Дацик другого взводу, Вірний четвертого, а Дуб першого. А я третього.
Ну це ж вийде.
Ну, не завжди, смотря яка задача. Просто бронемашини, там у них були висоти, вони могли швидко затурити. А, ну да, ми під'їхали на броні, да.
А цього разу як ви робили?
І теж канал, вони ж вищі, і вони ж з пулеметчиками дуже, вони ж давно там сидять, вони окопані дуже добре. І поки не арта спочатку працювала, але ж вони не убігли, не всіх же зразу убрали. І пулеметчики бодалися. То Дацикова група вийшла на саме такий важкуватий рубіж, і вони подавили пулеметчики, і потім ми пішли одні по посадці, а другі по каналу, по окопах, кожен бліндаж ми зачищали, зачищали і вибили. Потім вони знов питалися нас штурмануть. Група Z їм допомагала. Ми їх теж обнулили повністю. І потім вони почали тікати, там БПЛА знімало, там такий проход містечок, і через цей містечок вони всі кучкувалися. Так само бігли, як 72. Просто хорошо, быстро, ми дуже швидко це все зробили, не дали їм Голову вгору підняти. Чим швидше, тим краще. Тому що поки вони, ну, роздупляться, а вже пізно. Ми самі більші висоти зайняли, і з них вже працювали. Як вони підходили, ми вже просто їх розвалювали. Ну, у них було загиблих дуже багато. Ми ж як забрали рації, <clears throat> ми ж їх слухали. І, як сказали, 9-та рота, осталося 10 чоловік. Скільки в них в 9-й роті було, ми не знаємо. Ну, якщо 10 осталось, вже дуже добре. Да, бо за каналом ще арта дуже їх хорошо відпрацьовувала. Так що, ну, їх по горах багато лягло. Ну, а як же, і зброя вся, і, ну, щоб ви поняли, вони жили набагато, ну, цивілізованіше. От в кожному окопі проведено світ, лампочки, генератори. У них все цивільно, не так, як вони, як ці зеки, вони, там же ж в них все обісране, обісране. А тут такі порядочні солдатики, молодці. В них і позиції були дуже-дуже файні. Всі документи, шеврони, все ми забирали, тому що ж воно там є різні шеврони. Слышу зов, люблю Азов, наприклад. Але ж швидко тікають вони від нас. Ну, зеленка як допомагає? В зеленці і розтяжки заростають. Воно все важко, тому що зеленка, ти можеш зверху, тебе не видно. А коли ти наступаєш, ти що монка, що розтяжка, це дуже важко. І зеленка, вона як заросте, то вже ж нічого ти не бачиш. Куди ти станеш, бо багато є підривів, багато цього. Я б не сказав би, що легше, коли зеленка. Зеленка — це ти коли стоїш в обороні і окопаний, тоді да. А коли ти штурмуєш, тоді важче. Ну а як же? І монки, і розтяжки, все вони зривали, і все. Ну, у нас теж без потерь ти нічого не зробиш. Але в нас мінімальні потері. При штурмі це, ми, я ж кажу, ми справились на 200 балів. Я зрозумів, що це взагалі моє. Я так полюбив, ну, так не можна, звісно, говорити, але ну, це я бачу, що це моє.
Ні, ви полюбили світ?
Я от знаю, що я на своєму місці. Я от цього балдію, щоб ви зрозуміли. Що тут, що в нас, просто у нас і побратимство, не то, що так, знаєте, як в ЗСУ там щось не те, у нас не п'янок, нічого, у нас дуже, дуже все строго, побратимство, немає хитрих. Хитрі зразу уходять на 40-й день, його вже видно, хто ти, що ти. І в нас через то, я дуже радий, що я сюди попав. Щоб ви зрозуміли, ми як, ну, починали з Києва всі, потім ми на Запоріжжя, Запоріжжя потім на злагодження зробили бригаду, і ми вже потім зразу на Бахмут.
Говорю, не кожна бригада користується цим словом.
Всі хотіли на Бахмут, все хорошо. Але щоб конкретно, зараз починають хлопці видавати <clears throat> там Британію, Німеччину, але вони розказують те, що вони там були, чи в Ірані, чи... Ну, це вони були як шерифи. Вони не розуміють дійсності, що тут відбувається. Да. Так що їм ще треба в нас повчитися, щоб ви поняли. Бо наші хлопці не задоволені, тому що там Не та реальність. Ну, коли штурмуєш, то воно завжди важко. Смотря ще проти кого, якого ти підрозділа працюєш. Ти, що тікає, або той, що обороняється. З цими морпехами було б набагато цікавіше. Вже другий досвід, вже все по-другому. З кожним штурмом ти набираєш другий досвід. Не то, що там другі бригади, а з кожним разом це все по-новому. Звісно, вони все записують, усе ми як позабирали їхні журнали, вони все ведуть, що ми, як, де. Ну, тобто там фільтрація дуже в них така серйозна. Ну, суперник дійсно такий хороший, але у них нема такої мотивації, як у нас. Ми ж вдома, ми ж своє, і хочемо забрати своє, і заберемо своє. А вони, я не знаю, що вони тут роблять. Не думаю, що щось з них там ще більше вийде. Нам однаково, хто там є. Чи морпехи, чи там вагнера, чи хасіди, нам однаково. Всі вони так лягають, як обичні. Чим я тільки не займався, якщо чесно. І озелененням, і навіть освітленням по Києву таке. Ну, це ще було на Запоріжжі. Звісно, пам'ятаю. Це саме перший, я ж не знав, як, що і куди. І теж йшов перший. Як йшов? Я підповзав до позиції. Я 2 часа повз 70 метрів, щоб ви зрозуміли. Тому що везде розтяжки, везде сухе листя, треба було тихо підповзти. У мене такої кріпатури ніколи в житті не було, щоб ви поняли. Я не думав, що повзти, треба буде так це. Але підповзли, зайняли позиції, розбили і все нормально. Зачищали тоді повністю, займали позиції. Але ж це були посадочні туди-сюди. А тут широкомасштабне, тут зовсім друга тактика, другі суперники і кількість набагато більша. Тому що на Запоріжжі ти міг там в місяць одного забаранити, а тут ти за вечір можеш 10 вальнути. Ну, тут, ну, вже стало менше, вже вони не так, не такі борзі, вже вони починають відступати. Не тоді, як вони лізли. Зараз вже по-другому все. Для мене саме головне, це понятно, що задачу виконав. Мені саме головне, щоб не було потерь моїх бойців. Це для мене саме головне. Якщо вона мінімальна, і ми виконали задачу, ну це чувство тільки треба самому спробувати. Так не розкажеш, не покажеш.